Одна із дітьми-інвалідами. Дочка Галини Биседіної з Донецька втратила ногу 6 років тому. А молодшому сину терміново необхідна заміна ортопедичного корсету. Жінка ледве зводить кінці з кінцями. Звідки прийшла допомога? Дивіться у сюжеті.
Половина життя дев'ятирічного Колі Беседіна пройшла в корсеті. Після перенесеного в 2 роки запалення легенів хребці хлопчика почали буквально розсипатися. Спеціальний корсет – це єдина можливість не бути прикованим до ліжка.
Он просто не дает дальше разрушаться спине. Если мы его снимем, у него тогда спина распадается, и она у него болит.
Носити корсет необхідно щодня.
Корсет снимаем, когда он купается. Ну и когда у него сильно просто уже корсет надавливает, 5-10 минут он отдыхает, и опять одеваем.
Двічі на рік його необхідно змінювати. Раніше виготовлення нового корсета оплачували за рахунок бюджетних програм. Тепер фінансування припинено. Через це Коля проходив в корсеті 1,5 роки замість 6 місяців. Його мама Галина була у розпачі і подзвонила на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Они спросили, какая помощь нужна. Я им сказала. Попросили сбросить документы. И через 2 недели они позвонили, сказали, что решили оплатить.
Галина на зарплату няні в дитячому садочку одна виховує двох дітей-інвалідів. Її старшій доньці 6 років тому ампутували ліву ногу до коліна. У дівчинки було захворювання кісток. Тепер пересувається на протезі, поміняти який так само допоможе штаб Ріната Ахметова.
Ситуація у сім'ї плачевна, оскільки у родині двоє дітей-інвалідів. Старша дівчинка має ваду кінцівки, і штаб Ріната Ахметова обов'язково закупить спеціальний протез, який дуже важливий для соціальної адаптації і розвитку в майбутньому дівчинки.
За час роботи гуманітарного штабу допомогу в лікуванні отримали майже 1700 дітей. У родині дуже люблять тварин, і Оліна доглядає за своїми собаками.
Она лохматая уходила.
Дев'ятирічний Коля на домашньому навчанні, тому чотирилапі замінюють йому друзів.
Шиншилла, мышка, Тишка, Луи и Линда.
За цією шиншилою Беседіних попросили доглянути сусіди, які виїжджали з міста. З тих пір тварина так і залишилася в сім'ї.
А вот эту собаку выкинули на помойку.
Прогодувати сім'ю Галині допомагає гуманітарна допомога Ріната Ахметова.
Я сюда разбираю сумку.
Ну, разбирай, ложи на стол.
У найскладніші часи допомога штабу Ахметова врятувала життя більше мільйона людей. Мирним жителям Донбасу по обидва боки лінії зіткнення роздали 7 мільйонів 723 тисячі дитячих і дорослих продуктових наборів.
Помогает. Мы многое не покупаем. Масло мы не покупаем, муку, макароны.
Копійчану зарплату мати витрачає на ортопедичне взуття для дітей. В іншій і Оліні та Колі ходити не можна. Тетяна Блінова, Данило Кірєєв, События, канал «Україна».